І купа цегли замість будинку у клуні та літньої кухні у селі під Бородянкою подружжя пенсіонерів разом з двома онуками дивом вижили після обстрілу загарбників, залишившися без даху над головою. Але ось благодійники звели для них хоч і невеличкий, та все ж новенький будиночок. Зворушливі історії від свідків окупації та їхні сльози радості чув і бачив наш колега Олександр Храпач.
Велосипед, ліжко, газова плита, пральна машина та ще багато речей. Зараз це просто купа металобрухту. А ота споруда з обгорілими стінами, що донедавна була літньою кухнею. Ви не повірите, але тут стояв житловий будинок.
Отак і отак стояла веранда. Тут стояв, там стояв коридор, де ото ходять дівчатки.
Давайте пройдемо.
Тут стояла комната длинна на 22 квадратних метри. Там тут стояла зала, тут стояла спальня. О, і там ще одна комната.
Ганна Іванівна прожила в цьому будинку в селі Качалах під Бородянкою більше 30 років. Тут виховала дітей, опікувалась онуками. Та нині від затишної оселі лишився лише фундамент. Жінка й досі не вірить, що вижила.
Коли почали бомбити, і зразу снаряд упав в сарай і на хату.
Отам хату, так?
Шибки полетіли, і того сказати, і з зали теж шибки полетіли у хату. І хата почала горіти, і тут горить, і там горить, і кругом горить. Я вибиваю двері, відкриваю двері, і дітей через забор, через вогонь.
Такий вибух був, що я відходив, 4 дні відходив, після цього еле одійшов. Бо так стало, що до мене балакають, я взагалі нічого не чув, абсолютно.
Лише дивом тоді пенсіонери врятувалися. У березні село вже було в окупації. Сусід постраждалих, ризикуючи життям, вивіз їхніх онуків подалі від обстрілів. Згадує, ледве вмовив окупантів його випустити на трасу.
Я бив на те, що я от афганець, от мені 65 років, він говорить, двоє діток є. Їх, говорить, нема ні батька, ні матері.
Пам'ятають жахи війни в селі не лише люди. Корова Зоряна була в момент обстрілу саме в тому сараї, який нині знищений. Хоча обгоріла та все-таки вижила. Про знищений будинок довідалися волонтери. Разом з канадськими доброчинцями менше ніж за 2 тижні вони звели нове житло.
Прошу вас, будь ласка, проходьте в приміщення. Це приміщення має три кімнати. Перша кімната – це прихожа, друга кімната – це маленька кухонька, та третя кімната – це спальня. Все дерево, яке використовувалося для будівництва, воно є вироблене на території Бородянського ОТГ. Також ми в цій кімнаті маємо обігрівач 1 кВт, потужність, його максимальна площа опалення 20 квадратних метрів. Ось такі будинки, вони розраховані на температури та на наш клімат до 30 градусів морозу.
Вони є постійні, в них мінімум і з доглядом можна проживати цілорічно більше 20 років.
Була і червона стрічка, і сльози радості.
Бажаємо, щоб ви проживали щасливо, в мирі, в добрі, саме в цьому будинку.
Спасибо.
Прошу.
Да. Заходь.
Прошу.
Отим дякую дітям. Отим дитяті вам дякую.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Все добре.
І коли.
Все. Вам дякую.
Спасибо. Хай йому Бог дає здоров'я.
Живіть щасливі та здорові.
І Колі, і всім усім.
Лише в Бородянському районі без даху над головою залишилися більше 500 родин. Тож волонтерам роботи точно вистачить. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».